Хочете жити в Іспанії, але не знаєте, яке місце обрати? Ось чому Аліканте – один з найкращих варіантів. Перше – ідеальний клімат. Понад 300 сонячних днів на рік. А ще, до речі, м'які зими. Клімат в Аліканте вважають одним з найкращих у Європі. Друге. Доступне житло. Ціни тут значно нижчі, ніж у Барселоні чи Мадриді. Реально знайти квартиру біля моря, про яку ти мріяв. Третє. Аеропорт поруч. Аліканте має власний міжнародний аеропорт із прямими рейсами в багато європейських міст. Це дуже зручно. Четверте. Безпека та спокійне місце. Чудово підходить для життя з родиною, для пенсіонерів, фрілансерів або для тих, хто просто хоче тиші та моря. П'яте. Українська спільнота. Тут є українські магазини, перекладачі, лікарі. Ти точно будеш не один. Плануєш переїзд або інвестувати в нерухомість? Аліканте – ідеальна відправна точка. І ми допоможемо тобі пройти весь шлях без головного болю. Пиши в коментарях «Хочу», і ми самі тобі напишемо і допоможемо з пошуком твоєї ідеальної квартири в Аліканте.